Що більше, маса вчителя фізкультури чи маса повітря в спортзалі? Якщо маса вчителя становить 80 кг, а розмір спортзалу 20 на 10 на 5 метрів. Об'ємом, який займає в спортзалі спортивний інвентар, знехтуйте. Запишемо собі дано, у якому вкажемо, що у нас є маса вчителя, вона має 80 кг. Також у нас є густина повітря і розмір спортзалу, це виходить об'єм спортзалу. Об'єм спортзалу у нас 20 помножити на 10 і на 5. У нас з тобою вийде 1000 метрів кубічних. Тепер треба піти в довідник і знайти густину повітря. Густина повітря буде дорівнювати 1,29 кг на метр кубічний. Тепер нам залишилося знайти масу цього спортзалу. Отже, щоб знайти масу, ми згадуємо загальну формулу. Маса спортзалу буде в нас дорівнювати як густина множена на об'єм. Густина повітря в спортзалі множена на об'єм цього спортзалу. Тепер підставимо величини. 1,29 необхідно помножити на 1000. У нас з тобою вийде як 1290 кг. І порівнюємо масу спортзалу і масу вчителя. Звичайно, що 1290 кг буде більше за 80 кг, тобто маса спортзалу буде більша за масу цього вчителя. І відповідь записуємо це. Маса спортзалу буде більша за масу вчителя. Записали висновок.